Привіт, малята! Я Лялечка Наталочка. Сьогодні я хочу вас познайомити зі своїм другом. А ось і мій друг, малята. Його називають всі Круг, тому що він круглої форми. Він геометрична фігура. Запам'ятали, як його називають? Правильно, круг. Дітки, у нашого круга багато друзів, і всі вони різні за кольором. Можуть бути жовті, сині, зелені чи навіть червоні. Круги бувають різні за розміром, можуть бути великі і маленькі, але всі круги схожі за формою і мають назву круг. Малята, давайте з вами дізнаємось, чим особливий круг. Візьміть червоний круг, обведіть його пальчиком по краю. Який він на дотик? Правильно, сторона у круга на дотик гладенька. А тепер спробуємо прокотити наш круг. Котиться? Так. Сторона круга гладенька, без куточків, тому він може котитися. Діти, нас оточує багато предметів, схожі за формою на круг. Погляньте, ось клоун грається з м'ячиками. На яку геометричну фігуру схожі його м'ячики? Молодці, дітки! М'ячики схожі на круг. Розгляньте картиночку і скажіть, що тут схоже на круг? Правильно, сонечко, повітряна кулька, колеса в автомобіля. Молодці, дітки! Уважно розгляньте картиночку і назвіть всі предмети, які схожі на круг. Молодці, малята! Тепер озирніться навколо себе і знайдіть предмети, схожі на круг у себе вдома. Діточки, ми з моїм другом були дуже раді з вами познайомитись. А ви пам'ятаєте, як називають мого друга? Так, Круг. До нових зустрічей!